Добре, have fun, полетіли, дивимося за Наві, друзі, нарешті вболіваємо, дійсно поставили цю бруду, прибрали її від Алхіміка подалі, поставили Тімбера проти Алхіміка, що для мене, я вже казав, виглядає логічніше. Тімберу, до речі, прикольно змінили його чакрам, оцей другий, він тепер постійно буде дорівнювати, дистанція польоту буде постійно дорівнювати найбільшій дистанції польоту вмонтованого чакраму в героя. Тобто тепер він летить далі. Я не знаю, я так протестував, на краще це чи на гірше, ну зручніше стало, нібито ти далі будеш цілі діставати цим чакрамом, і це нібито непогано.
Ну, зараз подивимось, наскільки вона буде добре працювати. Насправді, я не думаю, що є якась суттєва різниця між тим, що було і що стало, але якщо кажеш, що приємніше, то це головне. Дійсно, PMA у нас грає на Void Spirit.
А, все-таки так? Почекай, все-таки він піде в харду. Окей, sorry, тоді Тімбер піде в mid, а ПМА піде на Void Spirit вниз. Я просто думав, що Тімбер відправить вниз.
Так, але в цілому ти був правий, тому що твоя теза була в тому, що Тімбер буде стояти проти Алхіміка, і Тімбер дійсно буде стояти проти Алхіміка.
Ага.
Бо це мідо в мід, там Радіанс по якимось неймовірним таймінгам, вся команда на нього грає. Давно ми такого не бачили, таких жадібних персонажів на центральній лінії, ось він. Щоправда, у Void Spirit можуть бути певні проблеми проти Манкі Кінга, ми бачимо, що вже вони розпочалися, хоча розвертаються, підходить десь. Коблак обережно вимушений грати, тому що розуміє, що його п'ятірка вже витратила свою здібність, повертається до фарму.
Ну, другий рівень МК буде неприємним, коли пасивка з'явиться, поки дійсно в нього прокачана палиця, то не так все страшно, ПМА навіть розмінювати.
Всупереч усьому, цікаво буде подивитися, чи вплинуть якось ротації цього шейкера на подальші справи Панголієра, бо якщо він зможе залишатися ще один в два і продовжувати так само фармити, це відкриє великий простір для дій. Ну, поки що шейкер, власне, підставляється, поки ми за нього заговорили, я так розумію, що тут вже третій рівень, малися здібності у Грімстрока, і на такому вразливому герою, як шейкер, вийти, якщо ти вже підставився, доволі важко. Я здивувався, що він так контакт підійшов до ворога, але що зле для нього, те добре для нас. Ми бачимо, що навіть на четвертій хвилині вдалося ФБ зробити. Починає страждати і Файфол, Павучиха за ним до кінця, ще одне вбивство, дістається воно, щоправда, Рідусу.
Так, уже 2-0 для Наві. Вони, як завжди, проти команд не топового рівня намагаються домінувати на лініях. Це класика гри Натус Вінсера. Вони так грали всі відкриті кваліфікації, вони так грали всякі ЄПЛи, де суперники вже вони таке враження інколи навіть не помічали. Ну і дійсно, тут
Зможе наластілитися в майбутньому, тому на цю лінію грають просто на фарм, не намагаються ніяких необережних дій приймати. Рубік вимушений протиснути step out, бо там ще два Fire Spirit залишалося, і Карус Дайв не відпускав би його звідси вже Фенікс. В такій ситуації з рун контролем тепер перевага буде невеличка, тому що обидва саппорта підходячи і вбивають Ніку. Я так розумію, там Алхімік накрутив конкокцію, і це все під Acid Спреєм доволі багато шкоди завдало, ну і Шейкеру залишалося найпростіше.
є таке. Так, Пруда починає вже щось підтискати тут трошечки того панго, який вирішив, що треба пасивку прокачати обов'язково. Ну, от і маєш. До речі, гарну думку написали мені в Телеграмі люди, що можна було на бруді. О, тут ганк від Ніку, вдалий. Гарну думку написали в Телеграмі, що з цією некротичним павутинням можна кидати, якщо граєш навіть на іншій лінії на бруді, в мід просто своє павутиння. Одне залишати там в центрі і таким чином допомагати своєму мідеру. Це, до речі, слушна думка, я б на неї звернув увагу. І
А в результаті момент вийшов краще, ніж очікували. Не те, що врятували, ще й двох гравців забрали. Щоправда, зараз може бути боляче, але Тімбер, він не квапився звідси йти геть, а залишився тут, і Баблак може постраждати вдруге. Щоправда, Алхімік також робить свою дію, виходить на верхню лінію, важко зупинити броду, але в свою чергу легко знищити Манкі Кінга, так і зробили НАВІ ДЖУНІОР.
Більш того, ще й Фенікс підставляється, його будуть пилити в деревах. Два даблкіли за хвилину робить Тімберсо на нижній лінії, і дуже задоволений собою мусить бути гравець молодіжки Наві.
Вав їх за рахунок Swashbuckle у. Swashbuckle плюс, як він називається, Blightstone, паучата помирали. Джізі помирає в центрі, а тут Бруда помирає. Дійсно gank від Алхіміка. Такий от несподіваний, ультимативний від Панго, Алхімік теж наскочив, Бруду забирають. От мені цікаво, чи ти зараз вбиваєш павучат з double jump ом оцим, і наскільки це реально. Ну, напевно, double jump плюс Swashbuckle теж мають вбивати без проблем.
Мені чомусь здається, що навіть одного jump, що навіть тільки double jump вистачить, щоб впоратися з ним.
Угу.
Отримав шостий рівень BMA, почепив Манкі Кінга, вправно тут застосовані скіли. Саппорти Наві поєдналися, зробили перед цим в міді активність, знищили там Шейкера разом зі своїм мідлейнером, подарували там вбивство, зараз тягнулися під низ. Це вже третя смерть Манкі Кінга за останні 2 хвилини. Насправді навряд чи Коблак задоволений цією ситуацією, а його позиція підтримки, чи то не квапиться на нього грати, чи то розуміють, що Фенікс і Шейкер не найкращий саппорт на цій стадії, щоб якось захистити свого гравця основної позиції. І цим чудово користується Наві Юніор. Ось знову два саппорта, доєдналися до Бруди, щоправда, тут не вдалося почепити. Втік звідси Шейкер. Побачив навіть, куди Наві ward встановили. Алхімік вибухнув, і Тімбер вже тут під ним. Вибухнув двічі Алхімік, щоправда, другий раз до таверни відправився, ще й фісуру Рубік краде, дуже файно її застосовує, double kill. Вкотре для Ніку вже третій double kill для нього на цій мапі. Ну тут просто рівень, насправді. Як вони грають, як швидко рухаються, як тиснуть. Поки що надія Level Up — це Алхімік, напевно, з Радіантом, бо у нього дійсно справи непогано, ми бачили, що і по центру.
Це так і є, це так і є. Ну, ще Панго тримається більш-менш, Кадеджус нападає, хоче вбити на халяву Бруду. Не Бруду, пардон, а Фенікса сам на Бруді. А Бруда от може загинути. Тут по Фрейду вийшло і дійсно Бруді треба рятуватися, але погоня за нею продовжується. Дейс тим часом сам нападає на Шейкера, шалений damage. Інксвел від Рідіса допомагає. Бруда вижила, до речі, Бруда вижила. Отак. Конкокцію вкрали. Конкокція на конкокцію. Дейс поки живий, але це ненадовго. Приходить Ніко, починає битися. Ага, сюди. І треба добивати Пангольєра якось. А Панго не добивається. Не добивається. В нього є і double jump вже.
Слухай, там Алхімік зараз знову вибухне.
Може спокійно вийти. Ну, але він під ультимейтом у нього, він був під ультимейтом, у нього повноцінне здоров'я. Тому все одно, там атака на Фенікса планується. Покажи Фенікса, показуй Фенікса. Ні, все-таки не на Фенікса, а на Панго, який вирішив вийти пофармити. Бруда за ним, є silence від Рідіса, і це смерть для Панго. Мені здається, Бруда дійсно тут і не потрібна. Так все грається, <laughs> ще Бруда може AFK в лісі стати, і все без неї відбувається.
У Blink вже мається у Ніку, знаходить він тут Шейкера, щоправда, той відкидує цю фігуру, і, можливо, навіть вдасться вийти в цій ситуації, тому що під Т2 вежу заходити на 11-й хвилині гри, то не найкраще може бути рішення. І в попередньому епізоді треба відмітити, що файно зіграв тут. Там було видно, що павуки чекали на double jump від Пангольєра, і тільки потім доєдналися до епізоду. Зараз тут під приголомшення намагаються стерти Ніку, це вдається, але власне загинув вже Шейкер, ультимативна пішла від Пангольєра. Тут всі опинилися гравці Level Up, Рубіка підняти, і нищить також, побачили Рідуса, є чим збити йому телепортацію, трошки загралися Наві.
Загралися, бачиш, дійсно, там рахунок був такий розривний, вони подумали, ага, треба вже нестись. Ну все, от я кажу, це типові Наві, я грав просто проти цього. Я грав проти цього, ми з Дерунами отак грали проти Наві, ми страждали. Просто що тут команда класом трошечки вище, ніж Деруни, проти них грає, і вони хоч якось вміють відповідати на ворожу агресію. Ну і плюс треба зазначити, що Бруда не підходить під цей стиль, вона не може полетіти з командою, там битися постійно. Вона собі свою доту грає, вона Т1 там забирає, своїми справами займається. Тобто не можуть Наві прям разом зібратися і піти фактично, я не знаю, там знищити суперника вже повністю. Але вони все одно це роблять і без Бруди. Я ж кажу, тут як тільки там трошки роззосереджується Level Up, одразу Наві завдають разючий удар туди, куди потрібно. Ну і ви, друзі.
Відчуває, і варто якось, ну, Уникати сутички прямої з Алхіміком і нападати на всіх інших, ось такого, до прикладу, Манкі Кінга доволі легко можна зірвати, але Алхімік був тут неподалік, вже накручується конкокція, у відповідь може постраждати Нік, Нік гине, і тут зупиняє ультимативно Пангольєра, але сам залишиться тут.
Ну от знову Наві, бачиш, заграються. Самовпевненість, самовпевненість грає. Слухай, а нема такого, що їм може бути просто вже нудно грати проти таких команд? <laughs> Ну, типу, вони мало переросли вже, я думаю, цей етап, коли ми граємо проти подібних колективів. І от, можливо, вони трошки недооцінюють суперника, тому що дійсно місцями виглядає, що вони занадто глибоко грають, занадто впевнено у своїх силах, і це грає злий жарт, поки перевага не збільшується.
Та дійсно є враження, що якби це були умовні кваліфікації на TI продовжувалися, то вони б зараз більше фармили, там цей Тімберсо, ворожий ліс би качав саппортами, поки продав всю верхню частину мапи, тут стрибнули на Джизі, вкотре його побачили, цей шейкер не найкращу гру у своєму житті грає 100%, хоча вдалося ще трошки виграти час, Тімбер тільки на зараз буде добивати цього шейкера. Це яка смерть вже його поспіль? Ну не поспіль, а за цю гру п'ята чи шоста там взагалі. Жахлива гра насправді для шейкера, тому я й здивувався, коли ми його побачили з тобою на стадії
Хвилина гри, це занадто. Хочуть вбити Дейза в міді, накручує вже свою конкокцію Алхімік, але отримує silence.
Але по собі
<laughs> Зараз може загинути. Дійсно, його просто підірвали, приходить Тімбер, демеджу занадто багато проходить, не буде намагатися ще атакувати Фенікса. Фенікс не має дайву МК, натискає ультимативно, розвертається під супернову, хочуть вбити Дейза, Панго покотився, але зв'язаний він був, і тому більше героїв забрати, здається, не вдасться. Так, тікає Бруда. Тут ще залишається герой, це Void Spirit, ПМА, теж тікає, приходить Ніку, йому треба допомога, він отримує Inkswell, він розвертається, Inkswell не спрацьовує, відходить Ніку. Всім треба тікати, тут демеджу у Панго дійсно багато.
ультимативна, щоправда, в кулдауні, і Наві не збираються зупинятися, протискається smoke, побачили на варді Пангольєра, це може бути не найкраща ціль для стрибку, тому поки що чекають. А ось Фенікс непогана ціль, швидко йому вдається знищити.
Фенікс гарно.
Алхімік вкотре <laughs> чує це ау! Скільки ж можна вже?
Так треба купувати манту і доджити просто. Це ж ідеально.
Майже Black King Bar у Чуса. Ми мало його бачили по цій грі, тому що більшу долю активності на себе взяв Тімбер, набагато активніше зараз намагається також Void Spirit, є Алхімік, стрибає, ще одне ау, але цього разу вдається по Алхіміку, Пангольєр також поїхав, намагається триматися подалі від своїх тімейтів, для того, щоб не зв'язатися ні з ким. Дейз дуже гарно пробив ультимативну, проїхався по Алхіміку, але поки що нікого з команди Level Up не вдається забрати, тільки но зараз Фенікс загинув, ще одне ай, але Фісура.
Ой. І Дейз! Ой, збили все-таки! Збили фісурою. Вкрав фісуру, ще й видав у відповідь, але помирає дійсно. Перевіряють тут, чи немає віжену якогось зайвого, але вар стоїть трошки нижче. От той спот Наві не перевіряли. Ну знову агресія від Наві. Знову вони хочуть отримати більше і більше і більше. І за це доводиться платити цього разу життям двох героїв. Рідіс 10 рівень, 10-й.
Те, що Наві Юніор контролюють набагато більше відсоток мапи, Шейкер. Можна сказати, що він близький до свого Blink Dagger, але ось ці останні кости інколи буває зібрати набагато важче. Побачили Алхіміка, швидко його знешкодили, поїхав під ультимативною Пангольєр сюди, незрозуміло насправді.
Він зараз померти може, він померти може, куди він летить тут взагалі? Ну, встигає вискочити, але за ним буде стрибати, його підтягують, включають фулами Наві і забирають Панго. Не зрозумів я взагалі Пангольєра в цій ситуації. Ну, тобто немає перспектив в тому, що ти котишся туди в teamfight, бо ніхто тебе не підтримує. Ти одразу міг просто під ультимейтом тікати, зрозумівши, що все, там нічого не буде, перспектив жодних. Але він просто пішов і помер. Нам таке потрібно, нас таке влаштовує. Наві здобувають перевагу вже більше ніж 5 тисяч по фарму. МК встановлює ультимейт, але ПМА просто з нього вистрибує. Теж назвати цей Play ефективним я не можу. Ну, просто, знаєш,
ДЖУНІОР, головне не заграватися і не заходити там глибоко під Т3, не квапитися стрибати, тому що ми розуміємо, що навіть такі матчі в сучасній доті можуть поскладнюватися і як мінімум тривати набагато довше, ніж мусять, а як максимум ще можуть і камбекати інколи колективи. Бруда вже має Black King Bar, ним спокійнесенько вбивається Супернову, приходить Ніку на допомогу, Алхіміка також знищили, перемкнулися на Торментора, отримає хтось саппорт штабний карт. Напевно, Рубік, бо у Грімстрока мусить вже матися свій. Я ось не бачив, та Рубік його отримав. Без алхіміка намагається реалізувати ультиматив і вдається, тому що Шейкер придбав собі blink, навіть не знадобився тут Пангольєр в цьому епізоді. Самотужки все зробив Джизі, ну але це, я б сказав, єдина користь у цьому за 22 хвилини гри. Вчепили також Кулака, він намагається щось відбиватися, щось лайфхілитися трошки, але мусить вистачити шкоди у Наві, підходить там десь Тімбер, чую, починає пилити і спилив. Зрештою, короля мап. Так і мусить бути насправді. Були б серйозні питання до гравців або до організації, якби ось проти колективів такого рівня, які щойно зібрані, були суттєві проблеми. З'їли також Пангольєра, знайшли, заорки доволі легко з ним впоралися, побачили мембера, встигає той відстрибнути, вправно діє. Виходить також і Фенікс, його сайленсом не здивували. Є таке враження, що час Т2 просто зламати якесь, прийти там з павучатами, просто розсікти вежу.
то вони пінгують, бачиш, там одні пінгують, що йдемо, а інші пінгують, захищаємо. Ну і, власне, так і є. Але чому саме мід обирається? Мід зазвичай така важкенька лінія. Мені здається, що навіть хочуть просто грати з міду, знаєш, на дві лінії. І вниз, і в топ. Якщо що, щоб було зміщення доволі швидким. Якщо герой знизу покажеться, то вони туди йдуть, у них там є обсервер. Якщо в топі, так само. Тобто вони хочуть мід забрати, щоб відкрити собі просто прохід у два боки. От вони мід забрали, і тепер, власне, швиденько вже на топі опиняються. Якщо йти по боковій, то довго буде зміщуватися на там паралельну лінію, умовно кажучи. Тому вони роблять все, що захочуть. Шейкер з блінком, з екослемом, але немає 12-го. От на цьому етапі треба 12 рівень вже на шейкері, щоб damage бодай якийсь ти міг завдати.
Перше, та й повільно вона доволі цим займається. Void Spirit також не герой, який тобі буде демонтувати якісь будівлі. І виходить, що ти мусиш розраховувати в цьому житті виключно на себе. І та, попри те, що, здавалося б, є шард, який також може допомогти цією функцією, але обирає на користь Метеор Хаммеру, який ще й манарегену 50% дає, що в цілому непогано може бути для Тімберсо. Звернули увагу вони на Рошана. Цікаво, хто ж отримає собі друге життя, бо в теорії можна і Ніку віддати.
Є таке, Рошана забирають. Напевно, Каджу забере, все-таки він буде пушити, він буде
Та є ще один об'єкт в топі, то чому не звернути увагу саме на нього, не позбутися останньої зовнішньої вежі, щоб так, ще й побачили Манкі Кінга, можуть знищити тут облако, щоправда, в нього свіженький Black King Bar, 9-секундний, дає він змогу Манкі Кінгу відступити звідси, але якщо буде бійка найближчим часом, то доведеться вже розраховувати більше на тіммейтів, бо сам Манкі Кінг навряд чи захоче грати контактно.
ламати. Немає такого досвіду на бруді, навіть не близько, як ПМА, тому тут можливі моментики. Але вони бачать, бачиш, на пауків цього разу підбайтили, приходить Ніку, прогріває алхіміка, демеджу бракувало. Алхіміка є БКБ, тому дайвити його сенсу жодного. Перевіряючи, тут немає там якогось віжену додаткового, все окей, все патрулюється, все контролюється. Наві tier 2 в топі не пішли забирати, змістилися фармити мапу знизу.
Та, ну вони нікуди не квапляться.
Я не знаю, тут просто отак от метеорчиком потроху питати, дійсно, мені здається, був правий, просто купив, щоб пушити. <clears throat> Виглядає як план, виглядає як план. Тобто, хоч і понерфили артефакт в плані оцього апгрейду на mana regen, але пушити можна з ним, <laughs> якщо от гра така, як зараз у НАВІ Джуніор. Вони розуміють, що сильніші, і вони обирають артефакти під ситуацію.
Я ще думаю, і з ним вже буде комфортніше заходити, плюс Meteor Hammer там, де Тімбер за твоєї спини буде кастувати.
Так, знаходять МК, <laughs> спиляли його, з гілки скинули, і ще й подивись, що Рубік вкрав. Рубік тепер буде стріденсом, стрип-стрип робити. А, до речі, він же ж краде з цим, з гранню, так, тобто він ще й буде додатково отримувати бонус від грані.
З гранню.
Ну, що можна буде стрибати там без кулдауну. Так, і зачіпляють алхіміка, так, без шансів для нього.
Алхімік вкотре.
Вкрав ще й тролінг, боже! А! Ну як можна ролінг віддати на Пангольєрі? Це ж база проти Рубіка. Ну як?
Слухай, ну зараз дуже схоже, що буде фінальний пуш. Дійсно, Бруда починає демонтувати ці вежі, приходить Тімбер на допомогу їй, але і без нього ми бачимо, що з цим талантом на 20 рівні вона доволі бадьоро продовжує лупцювати. Так, Шейкер стоїть в позиції, але треба натиснути здібності бездоганно для того, щоб знищити тут команду Наві, а це важко собі уявити, бо нема кому зруйнувати позицію. Стрибає Коблак на гілку, готується лупцювати звідти арену, арена пішла. Шейкер стрибає непогано, без Спіріта може вийти, але встигає PMA звідси вийти, виглядав так непогано Пангольєра, зупинив його таки.
Ой, стоїть супернова, непогано, може бути fight навіть якийсь там більш-менш для Radiant. Перемикаються на Ніку, Ніку під веселом, Ніку збивають йому Timber Chain, Ніку! Ледь живий, Ніку помирає, захищаються, захищаються, Level Up, б'ються до останнього, готові чіпляти ще й Рідіса, стрибає вперед Void Spirit, його підконтролили, Шейкера забирають Наві, але є конкокція і помирає також ПМА. Наві втрачають трьох, йдуть далі чіпляти, йдуть далі шукати героїв. З'являється у Void Spirit також Meteor Hammer, хочуть просто Meteor Hammer ом спушити суперника, але ти знаєш, що ця бійка показала, що теоретичні шанси у Level Up все ще зберігаються.
Він до кінця не хотів натискати фісуру, тому що стояв в спині у команди Наві і готувався до стрибку. Якби він натис фісуру, то його б знайшли. Розсекретили і знищили приблизно так, як зараз відбулося з Рубиком, хоча Манкі Кінг не відпустив з Лейпніром. Наві гуртувалися в цій локації, готувалися до бійки, але тепер, можливо, без своєї четвірки і не захочуть.
БКБ, БКБ від МК, він нічого не зробив на ПМА, застрибує вперед Пангольєр, прив'язують, також непогано.
Стрибає.
МК, МК досі живий, регенерує, приходить Ніку. І отут регенерація МК закінчується. Пангольєр намагається вбивати Дейза після байбеку, якщо помре після баю, Дейз буде неприємно. Ніку все ще тут, Ніку хоче грати агресивно. Дейз поки живий, його команда захистила. Дейз тікає, Панго добиває його все ж таки після байбеку, але втрачає свого алхіміка. Якщо всі зараз відійдуть, то fight дуже гарний для Level Up. Вони втратять тільки двох і вб'ють після баю Рубіка, вбили також core Void Spirit. Ну, черговий момент гарний для Level Up. Вони відіграють ще 3000 золота. Ще 3000.
Но і по вірогідності перемоги з цим скаді насправді Алхімік і до того не був серйозною проблемою. Тепер, можливо, ще важче. Почепили Void Spirit, ідеально продовжували приголомшення, і через це Void Spirit знищили Level Up в цій ситуації. Знову він трохи зупиняє ультимативно Пангольєра. Великі проблеми у Алхіміка, переслідує його Бруда, але завдяки Black King Bar вдається звідси вийти. МК у відповідь намагається щось там десь знайти, підлупцювати. Стрибає Алхімік з конкокцією.
Та й все, на цьому момент начебто закінчений, намагаються Наві просто відступити без втрат, вдається їм це зробити, тільки не побачили Грімстрока, підловили його на фісуру і приголомшення ще одне від Алхіміка, вбили, але таким чином той врятував життя своїм core-героям, а саме Тімберу і Бруді. Башер з'являється у Пангольєра з неприємного, я б сказав, тому що стає все важче і важче, і дивись, перевага зменшується з кожною хвилиною. Ну, поки що ми бачимо, що стягується сюди поступово.
Так і є, так і є. Тут дійсно вже більше половини втратили Наві переваги своєї, більше половини. Так, пішла атака, стрибок вперед, хочуть нападати Наві знову. МК натискає БКБ, МК натискає арену, Шейкер стрибає ідеально, два герої в таверні у Наві. Це мінус два саппорти, Супернова від Фенікса. Наві зараз всі помруть, Наві просто всі помирають тут. Намагаються вбити хоча б МК, але вибухає Супернова. МК все ж таки помирає, Гаде Джуса, Ніку намагається виправити ситуацію, забирають Алхіміка, перемикаються також на Пангольєра. Невже Наві виграють цей teamfight просто вдвох? Так, вони вбивають ще й Пангольєра. Просто два герої у Наві залишилися, і вони ситуацію врятували. Але teamfight назвати занадто пустинним для Наві не можна. Він все одно був посереднім. Дійсно, дуже гарно Шейкер знову увійшов. Знову дають МК прокастувати БКБ ultimate, і під це підставляються.
Слухай, на щастя, <laughs> немає чим вбивати Тімбера і Бруду, ось просто коли вони залишаються вдвох, там незалежно від того, скільки ресурсів у цього Пангольєра, у цього Алхіміка, вони абсолютно не боєздатні. Єдиний герой, який міг би здивувати цей МК, навіть попри не найкращу ситуацію з нетворком, він там може якось завдавати шкоди, але йому не дають життя, бо його вбивають першим. І далі дійсно, що Бруда, що Тімбер почуваються надзвичайно комфортно. Зараз заходять, починають зносити нижню сторону, верхню, нагадаю, там ще Мілі Барак залишається стояти, можливо, по ньому зараз попрацювати треба буде, але ні, перемикається на центральну лінію, також остання Т3 вежа під ударом опиняється, є захист споруд, спроба захиститися без байбеків, і, до речі, насправді вдалося, дочекалися герої в Level Up, зможуть прийняти принаймні ще один teamfight за цю гру. Не вирішить його головну проблему, а саме вмирання за лічені секунди, незалежно від того, що відбувається навколо нього. Не встигають сюди Level Up дійти, це круто для Наві, вони забирають собі друге життя, знову повну отримує, але МК вже в позиції, в якій знаходиться, щоправда, Фенікса знешкодили до Супернови, відповідь проштовхнули Войд Спіріта, його вбивають за арену МК, Black King Bar гравці Level Up, страждає від Блека Рідус, але шкоди поки що не вистачає, Бруда починає виступати, майже знищує Панольєра, той вистрибує в останню мить, Алхімік намагається якоїсь шкоди завдавати, але в нього вже втрачено Манкі Кінга, перемикаються також на нього, за Хекс, приголомшення від Гримстрока, Алхіміка знищили. Ну, змусили трошки понервувати в цьому епізоді Наві, та, сам себе підняв.
Сам себе підняв.
Це, напевно, остання секунда була кулдауну на телекінез, і він просто клацав, клацав по ньому і даблкліком себе підняв випадково. Ну, мусить бути GG насправді, бо немає можливості повернутися до гри Алхіміку. Шейкер так само, Фенікс в попередньому епізоді не дали йому прокастувати ультимативну, і за рахунок цього також Наві провели файний teamfight для себе. Та, ось воно, GG, блокується Манкі Кінгом. Ну, трошки понервували, але зрештою довели гру до її логічного завершення. Дота, наприклад,
Ну, це знову до цієї цитати, що вони можуть додати в будь-який момент і все одно цю гру виграють. Тобто, навіть попри те, що вони там десь, ну, розігналися, занесло трошки, там в аварію потрапили, але все одно оговтались і поїхали далі. Тобто зробили там якийсь підстоп і.